Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні ми поговоримо про процеси, які я просувала на протязі тижня. Сьогодні вже 4 березня, понеділок, і ці процеси я пров'язую вже доволі таки давно, але від моменту останнього включення пройшло, ну, десь трішки більше тижня. Не знімала відео, тому що якось не було що й розповісти. Хотіла трішки так пров'язати, щоб вже було більш ну, цікаво показати. Тому що я вже на фінішній прямій по багатьом процесам, і я вже так потрішки, по кроку <laughs> наближаюся до того, щоб вже закінчувати. Тож я вже попросувала деякі процеси і навіть розпочала два нових процеси. Я собі завжди зарікаюся, що не буду розпочинати, буду дов'язувати те, що маю, але не виходить, <laughs> коли приходить натхнення щось розпочати нове, і ти собі цього не дозволяєш робити, то втрачається натхнення до всіх інших процесів також. <laughs> Тож я зрозуміла, що іноді деякі процеси починати все-таки треба, тому що це цікаво і, можна так сказати, я ж не робот, щоб прям штампувати як станок в'язані речі. Так? Я ж роблю це для свого задоволення, і я вирішила, що якщо є сильне натхнення, буду розпочинати. <laughs> Тож я розпочала два процеси: це кардиганчик гачком і сумочка гачком. Розпочала процеси гачком, тому що доволі вони якось швидко в'яжуться, і я маю багато процесів спицями, але мало процесів гачком, лише два у мене було процеси: це подушка-обіймашка і сарафан жовто-зелений. І якось мало мені було процесів гачком, хотілося розбавити мені ці спицеві процеси трішки. І я давним-давно хотіла із оцих ниток зелененьких, ну таких вони синьо-зелених, мабуть, розпочати такий кардиганчик, і я дуже довго не знала, чи вистачить мені, на що мені вистачить, краще гачком чи спицями. Тож я вирішила, що зроблю невеличкий такий коротенький кардиганчик по типу, як я в'язала спицями із Drops Snow, з квадратів. Ви вив'язуєте квадрат на спину, два прямокутники на полочки і два прямокутники на рукави, а потім це все діло зшивається, там робиться ця планка так по периметру, і у вас готова річ. Ну, це доволі цікаво і легко у виконанні. Тож я вирішила, що я з цих ниток зроблю такий кардиганчик, але невеликий, недовгий, а такий середньої, десь, мабуть, приблизно 30-35 см довжиною і, ну, такий по ширині не дуже широкий. А також я знайшла такі зеленкуваті ще нитки в пару для них. По товщині вони підходять. І я думаю, що я по рукавам зроблю десь три полосочки зелененького, а основний колір, основна нитка в мене буде ці. Тож я розпочала, і це в мене вже задня частина. І я розпочала з резинки. Вив'язую я стовпчиком з напівнакидом. Стовпчик з напівнакидом за задню стінку. Це така імітація резинки в мене вийшла. І доволі таки гарно. Четвертим гачком, це в мене нитки стокові, я не знаю ні точного складу, ні точно який гачок має бути. Тож я спробувала пов'язати четвертим гачком, і доволі гарно в мене все вийшло. Планую пров'язати десь, можливо, таких 5 косичок, а потім розпочати основне полотно. І основне полотно хочу в'язати стовпчиком з одним накидом, з найзвичайнішим стовпчиком з одним накидом, і пров'язувати це все діло просто вгору. Потім закінчити, і буду потім розпочинати вже полочки, рукави. Ну, я думаю, вийде, тому що я побачила, що <laughs> на тому блакитному кардигані, що, в принципі, такий тип в'язання із квадратів, воно, ну, виходить гарно. Не зіпсуєш. Вот. Потім по новим процесам ще маю я сумочку розпочала, тому що вже зима закінчилася, вже в нас весна повним ходом іде, тож я вирішила, що мені потрібна така невеличка сумочка для того, щоб просто кинути на плече і там, можливо, там свої речі, можливо, якщо зайдеш в магазин, щоб було що покласти там, куди покласти, якщо щось купиш. Тож в мене були нитки, це Воно як макрамешна нитка, ярнартовська. В мене було два таких мотки великих, ну, таких великих, 100-грамових, мабуть. Дуже гарні кольори, поєднання блакитного з таким пастельним бежевим. І я все не знала, якось не могла підібрати я гачок, тому що я якось починала в'язати стовпчиком без накиду і, по-моєму, 3,5 гачком, і дуже воно в мене таке було туге, неприємно було в'язати, тому що дуже плотне в'язання виходило в мене. Але я починала, потім в мене не виходило, було незручно в'язати, я відкладала цей процес, розпускала, і все в мене ці нитки в'язали, лежали. Я думала, що нічого з них не зв'яжу, тому що дуже вони такі грубі. Але коли прийшло в мене велике натхнення до цих ниток також, тому що це дуже гарні, гарні кольори поєднання, вони мені подобаються, і я вирішила, що треба змінювати підхід. Я взяла оцей ідеаловський гачок 4,5, так, і розпочала в'язати стовпчиком з напівнакидом. І я в'яжу в дірочку, а не в петельку. І виходить дуже гарно. Ці кольори чередуються так, що як ніби такі діагональні полосочки виходять. Дуже гарно виходить, доволі таке товсте плотне полотно, але можна в'язати без будь-яких труднощів. Але єдиний мінус у мене є, це гачок. Гачок ідеал, який я замовляла на Ноєзон, і він з такою як силіконовою, ну, гумовою, можливо, ручкою. І коли в'язала я цими гачками якісь такі звичайні нитки, то все було окей. Але коли в'яжу такі дуже товсті пружні нитки, то в мене злазить ручка. І це доволі таки незручно, її постійно потрібно одягати. Не знаю, я думала, можливо, якось заклеїти його чи що. А можливо, просто треба змінити на цей процес інший гачок. Я вже знайшла собі якийсь в мене інокс, також давним-давно я його купувала, і тут ручка, теж крутиться, господі, хоч би не злізла. Ну, вона така більш пластикова. Ну, я спробую. Спробую, якщо ні, то, можливо, візьму якийсь гачок такий цільний, щоб уж точно ручка не злазила нікуди. От.
Так що по цьому, в принципі, все по новим процесам. Два нові процеси в'яжу, насолоджую. Що ж, пропоную пробігтися по моїм старим процесам, які я трішки попросувала впродовж цього тижня. Я вже закінчила, <laughs> розпочнемо з того процесу, який найближче до кінця, як то кажуть. Це подушка-обіймашка. Я вже вив'язала один хвостик, один кінчик і основне полотно. Тут в мене два мотки, а тут в мене на основному полотні три мотки зеленого вив'язано. І в мене залишилося лише вив'язати, ну, такий кінчик полосатий з цього боку. І вже буде кінець. Я думаю, я впораюсь доволі таки швидко, тому що це такий крупний гачок, я на 4,5 в'яжу. І це плюшева пряжа, вона швидко в'яжеться, тож я думаю, я за декілька днів вже закінчу цю подушку, холофайбер в мене вже є. Тож, я думаю, зніму коротеньке відео, як я буду його вже закінчувати, цей процес. І так, це <laughs> мій найшвидший, я планую закінчити його найшвидше. По рожевій футболці, яку я також добре просувала, я вже вив'язала все рожеве. Ой, знову в мене злізли спиці, ці петлі не люблю. Тож, я вже попросувала всю рожеву нитку, і в мене навіть є <laughs> невеличкий хвостик. І вже розпочався в мене жовто-зелений, тому що за рожевим переходить воно в жовто-рожеве, а потім в жовто-зелене, і вже буде прям зелене в зелене. Це Rose Garden від Yarnart. Тож ця футболка також вже добряче, також в мене вже довжина вив'язана, залишилося трішки, там я рахувала десь ще приблизно 10 см і вже готово. Дуже він такий довгий в мене, тому що дуже тонкі спиці, як на мене, тому що я полюбляю все-таки, щоб воно було більш крупніше. <laughs> Але це літній процес, це літня футболка, ну так, літня, весняно-осіння літня футболка, і, ну, товстими спицями не пов'яжеш. А так як хотілося мені гладкого полотна, а не гачком, таке, більше воно таке рихле, то я все-таки намагаюся закінчити. Але я думаю, закінчу цей процес, куди діватися.
Так, це по цьому. Також в мене з'явився мій помічник. У мене ніколи чомусь не було рахівника рядів. Якось в мене був такий синій, який на спицю так вішається. Але він був наскільки незручний, що мені здавалося, що всі рахівники рядів, вони всі незручні. Але цей, на диво, я його знайшла в Flying Tiger називається цей магазинчик тут. Він з різними дрібничками такими для дому, канцелярія. І знайшла також цей рахівничок, нажимається зверху кнопочка і відраховуються ряди. Дуже зручно, я по ньому в'язала вже. О, що я в'язала? Щось я в'язала з ним. Не пам'ятаю. От. І мене він дуже виручив. Тож я в'яжу з ним разом своє це плаття з травки. Тому що я вже вив'язала основне полотно і розділила полотно на два, наперед і назад. Зараз вив'язую одну частину, вони в мене будуть однакові, рівні частини. І я вже пров'язала 5 рядів. <laughs> 5 рядів, але не, ну, але вже просування видно, тому що це шості спиці і, ну, воно швидко, швидко рухається. Але трішки я змінила візерунок, тому що тут в мене лицева гладь, а тут в мене вже пішла платочна. І я вирішила, що я не буду вив'язувати один ряд лицевий, один виворотній, щоб дотримуватися цього ж візерунку. Я щось думаю, що особливо воно не зміниться, тому що це травка. А навіть якщо і зміниться трішки, то нічого страшного. Трішки видно. Трішки воно якесь інше полотно, але загалом нормально. Так що я вже розділила і розпочала цей процес також в'язати. Тому що в мене іноді буває проблема, що я не починаю в'язати якийсь процес, тому що його треба з ним робити якісь маніпуляції. І я іноді так вечором втомляєшся і вже не хочеш то зараз це врахувати, скільки тих там петель треба, пов'яжу те, що по кругу. <laughs> І іноді в мене так вони лежать, але з цим процесом я вже розділилася і вже в'яжу туди-сюди поворотними рядами. І я думаю, закінчу. Якщо 5 рядів це десь, ну, мабуть, 3 сантиметри, то мені потрібно десь 22 сантиметри буде на кокетку. То я думаю, вже швиденько також піде цей процес, тому що він на товстих спицях. А по жовтому светру у мене також є невелике просування. Я вже набрала петлі на рукави, в мене залишилось дуже-дуже мало нитки, не знаю, наскільки мені його вистачить, цього маленького клубочка. Я вже Набрала петлі на два рукави, в'яжу їх одночасно на одних спицях і пров'язала 15 рядів резинки на манжети. Буду також вив'язувати по тому типу, як і завжди вив'язую рукави. Це такий вузенький манжет, а потім різке збільшення відразу після манжету і вив'язування прямого рукава. Я без додавання оцих там через кожні 5 рядів додавати там дві петлі. Ні, я полюбляю, коли рукав прямий. Він більш рівніший виходить, і без оцих дирок при додаванні мені вони не подобаються. Він такий більш класичний, можливо. Тож я буду в'язати прямі, широкі рукави, потім пришивати, зшивати, пришивати, і все, в мене вже основна частина готова. І разом з вив'язаною горловиною цього жовтого светра залишились тільки рукави. Тож це процеси, які я попрасувала. І залишилося в мене два процеси, які я не чіпала, не пров'язувала. Це мій жовто-зелений сарафан, а також білий, а також червоний светр, який я вив'язала кокетку, уже з'єднала основне полотно, і мені потрібно тушку вив'язувати стільки, скільки вистачить в мене ниток, бо ниток в мене оце все червоне, що є, і ще один отакий, ну і півтора таких. Тож не знаю, наскільки вистачить, чи вистачить мені на довгий рукав, чи на короткий, будемо дивитися по ходу. Тож це всі мої процеси, які... А, ні, не всі. Ха, я забула <laughs> найулюбленіший свій. Це в мене ще павутинка. У мене ж є ще павутинка, і я закінчила ще одну частину. У мене вже готова перед і зад. Я за цей тиждень вив'язала одну частину. Так, і тепер мені потрібно буде вив'язувати. Я трішечки вив'язувала зад трішечки довшим. Так, якщо ця частина в мене передня 100 рядів, от який я процес вив'язувала з цим рахівничком рядів. Це цей, спинку я вив'язувала. Получається, що якщо ця частинка передня в мене 100 рядів, то задню частинку я вив'язала десь 108 або 110 рядів. І для того, щоб зробити азіатський росток, тому що я не хотіла вив'язувати ніяку кокетку, хочу зробити прямим таким, як човником.
широку її. Тож я вирішила, що зроблю як азіатський росток. Так що так, в мене павутинка також просувається, треба буде вив'язувати, набирати і вив'язувати рукави. Це єдиний процес, який в мене достатньо, геть предостатньо ниток. <laughs> Тому що в мене виходить, що це Alize Royal Mohair, Kid Mohair, і одна ниточка біленької такої простої тоненької нитки, якої в мене ціла бобіна. А такого Royal Kid Mohair в мене залишився ще один моток. А це я вив'язала дві частини, перед і зад, по 100 рядів, ну, більше чуть трошки, з одного мотка Kid Royal Mohair під Alize, і в мене ще й залишилося. Така вона довга-довга, <laughs> я навіть не очікувала, що в мене наскільки мало буде витрачатися нитки на цей процес з цих ниток. Я просто ніколи не в'язала цими мохеровими і не знала, як вони використовуються. Тож, так, процесів в мене ціла купа, але благо вже деякі під кінець <laughs> вже я дійшла. Тож я продовжую в'язати, буду в'язати всіх потрішечку, але намагатися все-таки просувати так, щоб закінчувати. Ну, і буду намагатися також ще не починати нові. <laughs> Тож на цьому все. В принципі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже рада почитати, поспілкуватися з вами. Гарного вам дня! Дякую за перегляд!